Вітаю, глядачі, це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин у студії. Обожнюю осінні дні, у які у Львові відбувається книжковий форум, форум видавців, тому що маємо змогу в ці дні поспілкуватися з цікавими людьми. Зокрема, один з таких <laughs> сьогодні у нашій студії. Дякую, що знайшли час завітати. Е, глядачам кажу, це є Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Чому голова, чому представник Аграрної партії і чому книжковий форум? Тут дуже цікава річ, я дозволю собі з цього розпочати. Ви презентуєте книгу для громадськості. Трішечки в цьому ключі нам розкажіть, безпосередньо на форумі, я так розумію.
Вітаю вас. В вересні, двадцятого вересня буде два роки, як мене обрали головою Аграрної партії України. Я не був політиком у своєму житті, я все життя працював в реальній сфері економіки, в реальному бізнесі, в більшості випадків пов'язаний з землею. Але, занурившись в політичну роботу, я зараз є на п'ятому колі по нашій прекрасній державі. Я намотав разом з своєю командою більше триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Мій великий вчитель, двічі спікер українського парламенту, людина, яка підписувала декларацію про незалежність нашої держави, Іван Степанович Плющ, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році випустив книгу, яка називається «Хто ми, куди йдемо».
Угу.
двадцять три роки тому. І ось, їдучи по країні, бачучи нашу прекрасну державу, сто тридцять шість прекрасних людей різних національностей, сто тридцять шість національностей, які наповнюють нашу країну, на третьому колі я задумався над тим, що, мабуть, я дозрів до того, щоб дати відповіді на ті питання, які ставив Іван Степанович Плющ у своїй книзі.
Це все описати треба. Ваша книга трішки перегукується «Як нам жити», так? Ви назвали в епоху.
У нього було «Хто ми і куди йдемо», там були знаки запитань, а у своїй книзі я даю вже відповіді, як нам жити в епоху змін.
Це фактично як продовження.
Через те тут я аналізую, звідки ми, яка наша роль сьогодні в світі, якою вона була останні тисячоліття, що у нас є і що ми можемо зробити за найближчих тридцять п'ять років.
Дуже хочеться трішки так, знаєте, філософствувати у такому вільнішому форматі, але політична ситуація, на жаль, в країні вимагає таких дуже чітких відповідей, чітких речей. Тому до вас зараз питання, напевно, як до політика, і навіть не так і до політика, як до фахівця у своїй справі аграрній. Тобто е, безпосередньо в цьому керунку, як ви оцінюєте зараз економічну ситуацію і наскільки аграрний сектор е, має шляхи для розвитку?
Ось учора в Києві проходив круглий стіл, на якому зібралися кращі фахові спеціалісти в аграрній галузі нашої держави разом з представниками провідних міністерств, які задіяні в даному напрямку. Міністерство фінансів, Міністерство агропромислового розвитку. І ми аналізували, що, на жаль, за останні два роки основна галузь нашої держави, аграрне виробництво, за промисловістю теж пішла донизу.
До чого, власне, це привело? Це привело до того, що тільки у галузі сільського господарства за останній рік ми втратили сто тисяч робочих місць. Ми прийшли до того, що продукти харчування в країні здорожчали і здорожчали суттєво. Так, хліб здорожчав за останній рік на п'ятдесят відсотків. Мало того, ми прогнозуємо, що до кінця року багато продуктів харчування далі продовжать здорожчувати. Так, пачечка звичайного масла селянського у звичайній упаковці до кінця року буде коштувати в нашій країні орієнтовно сорок гривень. А звичайна пачка кефіру, яку класично люди купляли як мінімум одну пачку на день, тепер стає делікатесом, і її можна буде купити раз в місяць. Вона буде коштувати двадцять одну гривню.
Але все ж має межу. Де та межа, коли громадськість, ну, не зможе так жити, скажімо так?
Ну, ми вже є за тою межою. Ми, власне, у цьому році маємо по звіту Організації Об'єднаних Націй півтора мільйона людей, які переходять із межі бідності в межу голоду. А як може бути по-іншому? Якщо середня пенсія, візьмемо звичайної людини, тисяча чотириста гривень. тисяча чотириста гривень, з них шістсот-сімсот гривень треба віддати за комунальні платежі, і при цьому треба купити хоч би хліб, який також у цьому році ще до кінця року дорожчає на три-чотири гривні. Тому це великий знак запитання, і вчорашня дискусія, власне, відбувалася навкруг того, чому так відбулося і що нам потрібно зробити для того, щоб виправити ситуацію, зупинити падіння виробництва і зупинити ріст цін.
Що можна зробити?
Власне, ми пропонуємо, і вчора разом із фаховим середовищем, економістами різних напрямків, ми пропонували повернутися до тої системи оподаткування, яка працювала в нас до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто сімнадцять років у нас аграрна галузь, яка з кожного року тільки нарощувала виробництво, і ми стали дійсно великим гравцем у світі, ми стали другим експортером зернових, ми стали першим виробником олії, ми стали другим виробником е, ріпаку, наприклад, якого теж багато вирощується в нас на Західній Україні.
Угу.
Але, на жаль, ми побачили, що ми з кожним роком почали заробляти менше. Але для того, щоб вибудувати нові е, відносини в податковій системі, нам як мінімум треба зупинити падіння. Через те, те, що ми вчора пропонували, це повернутися до системи оподаткування, яка була до п'ятнадцятого року.
Що там, я перепрошую, що нам заважає це зробити? Я думаю, не ви перші, не ви останні про це говорите. Чому йде затримка? Хто?
Непрофесійність Верховної Ради і непрофесійність наших урядів, що попереднього, що уряду теперішнього. Ось учора якраз були представники Міністерства фінансів як основного органу, який формує бюджет, і представники Міністерства агропромислового комплексу, який фахово несе відповідальність за галузь. На жаль, ні від народних депутатів, ні від представників даного міністерства ми не почули, що ж сьогодні має з'явитися саме сьогодні у Верховній Раді у вигляді бюджетної резолюції. Тому вчора ми говорили не про те, що аграрії хочуть якісь спеціальні речі. Аграрії не хочуть ніяких пільг, аграрії не хочуть дотацій. Зараз говорять, що аграріям давайте ми вам дамо п'ять-сім мільярдів на розвиток.
Дайте можливість розвиватись.
Аграрії кажуть, нам не треба ці гроші.
Ці гроші треба сьогодні армії, ці гроші треба медицині, ці гроші треба освіті. Давайте ми просто створимо нормальні умови роботи, зробимо доступні фінансові ресурси, і аграрній галузі нічого не потрібно.
І ми самі заробимо. І чи в разі не поступок, чи є загроза страйків? Зокрема, я знаю, в жовтні аграрії вже ведуть мову про можливість страйків. Наскільки це реально?
Ми не те, що ведемо мову. За останній рік ми сім разів виходили на загальнонаціональний страйк. І тут, на Львівщині, також. П'ять разів ми відстоювали ту систему оподаткування, яка діяла до першого січня.
Але таке враження, що влада вже звикла до страйків, і це так нівелюється.
Ну, я не думаю,
Невже це має бути настільки масштабно, щоб... Ну...
не зовсім так. Чому? Тому що протягом тільки минулого року е, влада хотіла відмінити е, спеціальну систему оподаткування, яка працює, працює ще хоч в різаному вигляді, але в аграрному виробництві нам вдалося її відстояти до кінця року.
Угу.
І що саме головне, нам двічі вдалося відстояти продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому так, влада десь звикла вже до того, що аграрії єдина сила, і вони готові відстоювати свої інтереси. І саме тому, не почувши вчора відповіді на наше питання, ми оголосили про те, що четвертого жовтня буде всеукраїнський загальнонаціональний аграрний страйк.
Наскільки консолідованими є аграрії, наскільки усі доєднуються? Чи є певний відсоток, який, можливо, там грає за іншими правилами? І яка роль аграрної партії безпосередньо в цій консолідації?
Знаєте, ми, ми об'єднуємо сьогодні від найменшого до найбільшого, тому що аграрна спільнота, вона консолідована, вона розумна, вона аналітична. Не можна сказати, що сьогодні в цьому русі задіяні всі абсолютно аграрії, тому що люди різні. Але е, спілка фермерів і приватних підприємців, е, Аграрний союз України, е, Всеукраїнська аграрна рада, багато інших асоціацій, яких у нас є в галузі навкруг землі біля ста, фактично вони інші різними шляхами є в процесі. Що прикро було б бачити, це те, що коли Міністерство сільського господарства заговорило про можливі прямі програми, в яких будуть даватися гроші, вже знову ж з'явилися ті моменти, що а давайте ми десь трошки в сторону.
Угу. Так.
Чому? Тому що тут же ж будуть гроші давати.
Угу.
Але що вчора було чутно, фактично всі асоціації в один голос говорили, ми розуміємо, що в сьогоднішній корумпованій країні або ці гроші до нас не дійдуть, або нам скажуть, що давай віддавай двадцять, тридцять чи, чи п'ятдесят відсотків від того, що треба віддати.
Тобто на це сподіватись не доводиться.
А звичайні люди цього робити не хочуть.
В політичному керунку заручаєтесь підтримкою яких політичних сил?
На жаль, ми не маємо сьогодні політичних партнерів. І на місцевих виборах минулого року, де ми взяли в загальному заліку ста тридцяти двох партій третє-четверте місце, у нас сьогодні на місцевому рівні майже три тисячі сімсот депутатів, ми не поєднували свої зусилля ні з якою політичною силою.
Ми самодостатні. Ви подумайте, ми сьогодні галузь номер один економіки. сорок один відсоток економіки в цьому році генерується аграрним виробництвом. Кожний долар валютної виручки приходить з аграрного виробництва. Тобто ми самодостатня, потужна сила на сьогоднішній день. Там, де нам потрібно консолідувати свої зусилля в конструктивному напрямку на сьогодні в обласних радах, міських радах чи районних, ми це робимо. Але ми не зайшли в ніякі союзницькі відносини ні з однією політичною партією.
Це принципова позиція чи не домовилися, не дійшли спільної згоди у напрямках розвитку, зокрема, ви лобіюєте аграрний сектор?
Ні. Ми, ми, ми не лобіюємо аграрний сектор. Ось в чому, в чому різниця?
Ну, його якісну роботу, <laughs> скажімо так.
Ми говоримо, що аграрна галузь є конкурентною перевагою нашої країни на світових ринках. Німці найкращі в машинобудуванні, наприклад, японці в електроніці, швейцарці знайшли, знайшли свою нішу фі-, фінансову напрямок. Нам же ж Бог дав двадцять п'ять відсотків світових чорноземів. Це наша конкурентна перевага. Через те ми кажемо, що ми беремо аграрну галузь як основу економіки нашої країни, де ми повинні заробити гроші і реінвестувати в машинобудування, в великі технології, все те, що потрібно, тому що тут ми реально можемо заробляти гроші. Тому ми не є ні в якому разі галузевою партією, але ми не бачимо жодної політичної сили, яка бачить так, як ми на тридцять п'ять років вперед, що ми хочемо побудувати в нашій країні. Хоча серед тих політичних сил, які є на сьогодні в парламенті, є, мабуть, одна-дві, з якими ми могли б говорити. Але їхні дії за останні два роки у Верховній Раді, на жаль, дискредитували себе повністю.
Трішки себе дискредитували, так? Пане Віталій, як ви реагуєте на закиди, мовляв, аграрна країна – це нібито країна там третього світу, це не, не передова країна, не, так зараз не модно. Як ви реагуєте на такі закиди?
Модно заробляти гроші у будь-якій країні. І кожна країна шукає в цьому світі, як ці гроші заробляти. Ось що модно. І нікому не стидно заробляти гроші на літаках, чи на автомобілях, чи ще на чому-небудь іншому. Ми повинні сьогодні заробляти гроші там, де ми їх швидко можемо заробити. Я от згадав, що ми є другий експортер зерна в світі. Так, ми кожного року нарощуємо експорт, але кожного року заробляємо все менше і менше на цьому експорті. В цьому році ціна на пшеницю найменша за останні десять років. В чому проблема? Ми повинні переробляти цю пшеницю в себе вдома, створювати робочі місця, створювати реальну покупівельну здатність, платячи людям реальні заробітні плати, наповнюючи місцеві загальнонаціональні бюджети. Тобто, іншими словами, ми повинні з тієї землі, з нашої конкурентної переваги, заробити стільки грошей для того, щоб реінвестувати у машинобудування. У нас в Львові був прекрасний завод е, по виробництву автобусів. Згадайте, які в нас були прекрасні заводи по виробництву електроніки. Все це потребує фінансування, інвестицій. Ми знаємо, де їх заробити тут.
Ви кажете, ми бачимо майбутнє, яке воно буде через тридцять років, ну, грубо так. Тобто ви аналізуєте і пророкуєте майбутнє. Як має в ідеалі виглядати, ну, не знаю, країна В напрямку, якому ви рухаєтесь?
Перше, структура економіки не повинна бути такою, як вона є на сьогоднішній день. Це неправильно, коли аграрне виробництво складає сорок один відсоток економіки. Це тільки завдяки тому, що всі галузі упали значно швидше, ніж аграрне виробництво.
Опа.
Ми п'ятнадцять років росли. Ми тільки в минулому році, на жаль, через ті податкові зміни, які внесли депутати Верховної Ради, пішли донизу. Але ми не падали. Тобто ми бачимо, що в цій галузі ми можемо заробити гроші. І по цій стратегії, яку ми розглядаємо в нашій книзі, за двадцять років ми можемо догнати сьогоднішню Німеччину. Тобто, якщо в нас сьогодні заробітна плата сто п'ятдесят євро в середньому на місяць, у Німеччині дві тисячі, ми бачимо, що ми можемо це зробити за двадцять років. Але нам треба рости сімнадцять-вісімнадцять відсотків в рік. Це економічне диво, якого ніхто в світі не робив. Але нікого в світі, того, хто робив економічні дива, чи то Корея, чи то Сінгапур, чи то Китай, таких ресурсів, які є в нашої держави, просто-напросто немає.
До того.
Через те, через двадцять років аграрне виробництво разом з виробництвом продуктів харчування не повинно мати сорок один відсоток у структурі своєї економіки. Повинно бути сім, вісім, максимум десять, розглядаючи, що це конкурентна перевага. У нас повинна бути конкурентноздатна хімічна галузь, металургія, ай ті-технології, багато інших складових. І саме це тут і описано. А перший крок – це те, що ми вже згадали. Перетворити те, що ми робимо для світу в вигляді сировини, на створення доданої вартості тут, у нашій країні. І ми зробили розрахунки, що якщо ми зробимо таку перепрофілювання нашої галузі, за два з половиною роки ми можемо насправді підняти В В П нашої країни майже втричі.
Чи розглядаєте тут можливість впровадження новітніх технологій, якісніших?
А в аграрному виробництві в Україні сьогодні вже працюють самі е, передові світові технології. Проблема в тому, що ми оснащені, або кількість е, наших підприємств, які оснащені передовими технологіями, це всього-навсього десять-п'ятнадцять відсотків від того, що ми в цілому можемо робити.
Можемо.
Але ми навчилися виробляти. Сьогодні люди, які приїжджають до нас з Франції, з Польщі, з багатьох інших країн, коли вони бачать українського виробника яблук, ягід, молока, заїдьте на наш оптовий ринок «Шувар» у Львові, подивіться в магазині «Дідо».
Угу.
Це всі продукти виробництва нашої Львівської області.
Наш український.
Вони по якості, по підходу виробництва абсолютно не поступаються нікому у світі. Серед них, через те, через них, серед них і побачите француза, який приїхав з Франції і в наших горах на, займається вівцями і виробляє бринзу, багато інших речей.
Ось, до речі, те, що я хотіла сказати, чи є більше, в чому недолік більше, що при владі не ті, чи, можливо, наша, наші люди не готові щось розпочинати? От ви самі кажете, приїхав француз чи італієць, і він добре собі влаштував тут бізнес, попри Проблеми, які там інколи заважають якісно розвиватися.
Так, але француз у себе вдома взяв кредит під три відсотки річних. І приїхав в Україну з такими грошима, звичайно, він тут може робити фантастичні речі.
Він тут.
Коли український виробник іде до комерційного банку в Україні і йому пропонують двадцять п'ять-тридцять відсотків, він з французом конкурувати не може.
Угу.
Люди в нас ті. Люди в нас ті, які можуть працювати і можуть створювати те, що сьогодні конкурентне в світі. Цим людям треба створити належні умови роботи. Через те проблема наша в тому, що люди, які останніх п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років створювали справу своїми руками, вони в політику не йшли. Вони були зайняті створенням робочих місць, оплати реальних заробітних плат, наповнення місцевого загальнонаціонального бюджету. Тому наше завдання у аграрній партії, і сьогодні ми на дев'яносто відсотків наповнені тими людьми, які ніколи в політиці не були.
Ну ви ж також фактично, так, прийшли з бізнесу.
І я такий само абсолютно. Ми, чому ми почали це робити? Тому що, будучи ефективними управлінцями, ми зрозуміли, що ми вперлися головою в стелю. Якщо ми не будемо мати високоякісний професійний законодавчий орган, Верховну Раду, вона не здатна буде формулювати стратегію розвитку країни і галузей, ми нічого не досягнемо.
То, тому нічого не доб'ємося.
Через те сьогодні, коли ми дивимося на роботу Верховної Ради, вона безглузда. В кінцевому етапі маємо бездарну стратегію уряду, в якій говориться в дві тисячі чотирнадцятому році, в тій стратегії було чітко написано, що ми ставимо завдання наростити виробництво зерна до ста мільйонів тонн і збільшити експорт в два з половиною рази. Будь-який світовий економіст аплодував долоні і казав: молодці українці, продавали пшеницю по сто сорок доларів нам, тепер будете продавати по вісімдесят. А це вам є якраз якісне відображення тих людей, які наповнюють Верховну Раду.
Ваша книга, яку ви презентуєте, більше для тих політиків чи більше для, е, для профільних людей, безпосередньо аграріїв, чи для загалом громадськості?
Вона, без сумніву, не для тих політиків. Тому що ті політики, яких я називаю пережитком дев'яностих років, у нас суспільство за останні двадцять п'ять років зробило п'ять кроків вперед. У нас люди, які реально працюють в реальному секторі економіки, не ті, які сидять на державних монополіях, створили також п'ять років вперед, а політикум залишився у лакованих черевиках, задертими носками, в малинових піджаках, такими, як вони були у дев'яностому році. Через те ця книга для всього українського народу. Ми її надрукували п'ять тисяч екземплярів, її залишилося на сьогоднішній день тільки десять, тому я завтра, власне, презентую те, що вже розійшлося по всій Україні. В наступному тижні ми будемо друкувати знову десять тисяч екземплярів, вони розійдуться серед усіх людей. Вона дуже легко читається і дуже легко сприймається.
На Львівщині маєте добру команду своїх аграрної партії?
Нам, нам є над чим працювати на Львівщині. Я скажу вам, що, на жаль, на Львівщині у нас ще дуже-дуже багато роботи. І у місцевих виборах ми фактично прийняли участь тільки в декількох районах.
Проблема в тому, що Львівщина дуже близько до Західної Європи, і вона реально не відчула тої загрози, яка є сьогодні в економіці нашої країни, яку відчули в більшості регіонів нашої держави, в першу чергу на сході нашої країни.
Хочеться, щоб це розуміння так чим більше людей усвідомлювало, напевно, ці речі такі важливі, важливі.
Через те і є ця книга.
Наскільки це важливо.
Через те і є ця книга. Я думаю,
Дякуємо. Можливо, кому цікаво, ми скажемо завтра, субота, п'ятниця, об одинадцятій ранку ви презентуєте цю книгу, так?
Палац Потоцьких, Голуба зала, одинадцята година.
І з вами можна буде поспілкуватись, так?
Будь, будь ласка, при, при, так, так, звичайно, приходьте, отримайте книгу.
Так як я зможу з вами. Мені дуже приємно, що ви знайшли час навідатися до нашої студії. Я нагадаю, Скоцик Віталій, голова Аграрної партії України у нашій студії. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Програма «Час діяти». Ми з вами бачимося щодня. До зустрічі.